Твоє радіо, твоє рідне радіо, твоє радіо.
Всім вітання, всім вітання. Це Андрій Юркевич. Я вже тут не сам, тому що до мене завітали дуже круті люди з Дрогобича, які займаються поезією. Займаються поезією, ні, напевно, неправильно. Вони є поетами, поетками, музикантами, людьми творчими з угруповання, яке є літературно-музичним, називається DROhema. Привіт, друзі, я вас всіх зараз по черзі представлю. До речі, нас можна дивитися в прямому ефірі на наших соцмережах. Це YouTube, Instagram та Facebook. Підписуйтеся на Твоє Радіо і будете нас бачити. Світлана Лещенко, учасниця DROhema. Привіт, Світлана.
Привіт.
Привіт, Вікторія Бура, учасниця DROhema. Привіт.
Салют.
Привіт, Соломія Швадчак, учасниця DROhema.
Привіт.
Ну і наші хлопці, як то кажуть, гендерно правильно представити вас на кінці. Роман Миронов. Привіт, Роман.
Привіт.
І вітаю Святослава Качмара. Привіт, Свято.
Привіт.
Так, ну, слухайте, це дуже приємно, що з'являються нові поетичні збірки, тим більше, коли це робиться в нашому прекрасному Дрогобичі. Отож, нова збірка від DROhema. І я вас вітаю. Знаю, що 23 квітня у бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола о 16:00, то я вже так говорю на правах реклами, відбудеться презентація вашої збірки. Розкажіть, як пишеться, що відбувається в поетичному житті нашого міста? Ну, почнемо від тебе, Світлана. Розкажи про DROhema найперше.
Гаразд. Отже, наше угруповання з'явилося в 2020 році, тобто вже досить давно.
4 роки.
Так, <clears throat> у нас була наша матір-засновниця, <laughs> от, а ми просто...
Ти так нескромно про себе говориш?
Ні, Романа Фіна.
Ага.
От, але ми продовжуємо її справу, вона якби віддалилася від тих справ, але справа її живе. От вона навіть каже, що вона нами пишається, але цей вайб залишився.
Угу.
Не знаю, яке у неї було, мабуть, <clears throat> інакше спрямування. В неї було, вона була харизматична, артистична особа, всіляко обдарована і є, але вона тоді хотіла проявлятися саме в такому плані і зібрала навколо себе своє таке оточення, ще й нові там підтягнулися, і так з'явилася DROhema, яка мусила виступати десь в Дрогобичі, презентувати всякі.
Ну, була у нас в Альтері, так. Так.
Були багато ідей і все таке, але <clears throat> Були якісь ідеї про збірку, але з повномасштабним вторгненням це все, ну, провалилося кудись. І так ми почали збиратися так по крихтах, можна сказати, двоє зустрілися, троє, і так поступово-поступово.
Угу.
І тут, значить, на тому всьому депресивному фоні <clears throat> все одно ми вирішили, що треба все-таки, ну, принаймні, якось втілити в життя те, що було.
Угу.
От, знайшовся у нас спонсор прекрасний, який неможливо, його умова була не розкривати його інкогніто.
Ну, розкажіть, хто це? О, це таємний поціновувач поезії.
Так. <laughs> Так.
Дуже приємно, дуже...
Так, так. І так, ми йому безмежно вдячні, тому що без нього би не було б збірки, або була б дуже така, не така красива, яка вона є.
Ну, насправді, видання дуже гарне, я так розумію, це «Коло» видавало вам, так?
Угу. Так, так.
Видавнича фірма «Коло». Насправді, дуже гарна збірка. Запрошуємо всіх 23 числа в бібліотеку Чорновола на вулицю Шевченка. Хто не знає, де бібліотека, я вам підкажу. Центральна частина міста о 16 годині. Друзі, хотів би поговорити теж з вами, з поетами, поетками, про що зараз пишеться. Я розумію, зараз час повномасштабного вторгнення москалі на наші землі і, звісно, війна, вона, ну, я так розумію, дає свій відбиток на творчість. Дівчат хотів попитатися. Прошу, Соломія, Вікторія, прошу.
Ну, максимально різні теми, тобто багато факторів, які надихають, навіть дуже приємно працювати з настільки талановитими людьми.
Угу.
Надзвичайно вдячна DROhemі, адже вони дарують просто море натхнення для мене, завжди підтримують, і це дуже багато значить для мене. Отже, тому теми для написання навіть різноманітних віршів, також пісень є максимально різними. Будь-що, що надихає, що дарує таке от натхнення, щось таке справжнє.
Угу.
Угу.
А, наприклад, якщо говорити про теми ваших творів, які увійшли до збірки, вона мала якусь конкретну наскрізну тему, чи це були різних періодів твори? Прошу, хто би хотів відповісти? Тому що ви всі є в збірці.
Це твори різних періодів, різних авторів.
Угу.
По суті, це вибрали найкращі вірші з кожного автора і так сформували збірку.
Угу.
Супутньо додали картинок, зображень, хтось малював, якісь були зроблені фотографіями, і так була вкладена, ну, сформована збірка, зроблена верстка, і потім вже дали в друк.
Супер. Святослава, що хотів запитатися. Святослава знаю давно, він філософ. Філософи подалися в поети. Ти давно писав, так? Як тобі DROhema? Я так розумію, ти доєднався не з самого початку, так, Світлана?
Так, ну тут насправді не порозуміння, певно, тому що це...
Ти випадково тут, так?
<laughs> Ну, по-перше, я сюди прийшов, <laughs> відкрию таємницю, оскільки там багато дівчат.
<laughs>
Ось, але крім того, ну, ми пишемо не тільки поезію, а й прозу.
Ага.
Особисто я пишу такі короткі сентенції, можна сказати.
Угу.
Ось. І коротенькі історії. Так що стосовно поезії, це не до мене, а радше до інших учасників.
Угу. Добре, тоді поговоримо, чим взагалі цікавиться сучасне мистецтво зараз, та? Як казав, каже Сергій Жадан, що в тій дірі, в якій воно опинилося, сучасне мистецтво цікавиться виключно чорно-білими карточками, на яких сфотографовані наші легені, діряві, наче вітрила китайських риболовецьких човнів. Ну, а що вас зачіпає, наприклад, тому що я б хотів, щоб ми не тільки говорили про DROhemu, але щось і зачитали. Хто готовий з вас представити свою творчість тут в ефірі Твого рідного радіо?
Ну, я би хотіла, щоб спочатку Віка представила, потім же ти, Романе, розкажи про свої.
Ага. Прошу, Віка. Дуже цікаво, так, прошу. Віка у нас так тихенько, поки що не мала слова.
Так.
Віка, до тебе мікрофон ближче, прошу.
Що говорити?
Ну, я хочу трохи про Віку.
Можеш говорити, так.
Віка дуже скромна дівчина, але вона дуже зато протилежно, от її, то вона видає весь час багато творчості, вона не з Дрогобича.
Ми помітили. Угу.
І тому вона дивиться на Дрогобич як зі сторони.
О, це цікаво, тому що то можна багато підмітити.
І вона закохана в Дрогобич. Вона видає про Дрогобич дуже багато творів, зокрема хокку.
Угу.
Вона пише хокку про Дрогобич.
Супер.
Таким чином, що ми прямо теж дивимося на Дрогобич з іншого боку, можна сказати.
Ну то що ж, презентація від Вікторії Бурої в ефірі Твого рідного радіо. Прошу, Вікторія, вам слово.
Угу. Хочу зачитати три нових хоку.
Угу.
Духу величі додаю ядро, маскарони і цвітіння дерев. Дрогобич. Сквер. Світ штурмує кам'яниці й поневолює ум. Кожен куточок цвітного міста, явні пестощі пори.
Дуже, дуже так глибоко, я б сказав, про Дрогобич. Він завжди надихає. Та? Ну, з Дрогобича загалом дуже багато талановитих людей походить. Тут, напевно, не тільки вся сіль землі, але і всі таланти. Вікторія, звідки ти?
Я з Волині.
Ти з Волині, так? І закоханість в Дрогобич є одним з натхнень. Ну, це приємно, так. Ну, поговоримо ще про те, чоловічу. Чоловіча, от хотів вас запитати, чоловіча поезія і жіноча, вона відрізняється взагалі? Можемо говорити, що є чоловіча і жіноча поезія, чи то воно тут недоцільно? Хто скаже мені? Ну, от проясніть мені так на хлопський розум.
На мою думку, є.
Є різниця, так? Є різниця. Ну, зараз ми почуємо Романа Миронова, прошу.
Так, зачитаю вірш. Ми маємо прожити так, щоб пам'ять про нас не стерли. Вічність потроху стікає у вигини рік. Ми тратимо час і зусилля, емоції, нерви. Ми палимо добро і порядність, насилля і гріх. І що тут настане у нашому світі, не знаєм. Куди нам піти, куди нам податись тепер? Життя наше тут, між видимим пеклом і раєм. Ми всі унизу, залишилось рухатись вверх.
Супер. Дякую. Дуже, ну, зрозумів, відрізняється, так? <laughs> Поезія чоловіча, жіноча. Гарно, гарно, мені подобається.
Дякую.
Хочу сказати ще таку річ, що, от, наприклад, можу сказати зі сторони там стендапу, та? Начитка нового матеріалу передбачає, якби ти комусь там розказуєш щось, дивишся, люди реагують, не реагують. Як це відбувається з письменниками і поетами? Ви збираєтеся в DROhemі, ну, у вас є, ну, не скажу засідання, та? Збори вашого угруповання, і ви читаєте нові твори один одному. Є така штука, що ви, наприклад, бачите по реакціях, не зайшло, не зайшло. Що тоді? Наприклад, де є оця власна, це подобається мені, і мені все рівно, що скажуть інші. Є таке щось, чи це так не працює?
Я думаю, що у нас в угрупованні, мені здається, всі дуже сміливі, нахабні, і якщо зробити зауваження, то вони скажуть, ну...
Угу. Тобі не подобається за твої проблеми, так?
Так, так.
Десь в тому плані.
<laughs> Ну, ми намагаємося хвалити або побачити щось, ну, дати зворотній зв'язок, а не там...
Ну, з власного досвіду ще хочу от поділитися, наприклад, я коли видавав свою книгу з есе, то зрозумів, що зараз в сучасному світі є так, що книга — це окей, це є ну, таким підтвердженням того, декларацією поета, та? Коли виходять друковані твої рядки на папері, вони все, їх нічим не зітреш, це не Фейсбук, ти собі стерти нема. А як це відбувається зараз? Тобто ви пишете в соціальних мережах, ви видаєте свої вірші і свою прозу в соціальних мережах, як це зараз працює? Тому що я себе злапав на думці, що я купляв останній раз поетичну збірку на презентаціях тільки, лише на презентаціях, не в книжкових магазинах, а на презентаціях. Як це відбувається безпосередньо в практичному житті поетів, письменників?
Як наші збірки, <laughs> на презентаціях у нас би вже одна була і багато купило нашої збірки.
Угу.
Звісно, хто прийшов на презентацію, зазвичай він готовий купити, придбати, але якщо ні, то принаймні глянути.
Угу.
До речі, нас можна купити в магазинах.
А в яких, де в Дрогобичі може бути?
В час читати, в туристично-інформаційному центрі.
Окей. Угу.
Власне, це було задумано як сувенір, чесно кажучи.
Угу.
Там також можна на презентаціях буде листівки, поштівки придбати. Як відбувається у нас так, ми здаємо собі справу, що це як плювок у вічність. <laughs> Ну, тобто, я, наприклад, <laughs> ні, твоя поезія — це твій.
Поезія – це плювок у вічність, окей. <laughs>
Ну, тобто, я, наприклад, з обережністю дуже ставлюсь до того, що я публікую, а дехто собі публікує там як хоче, не знаю.
Угу.
Це справа кожного. Взагалі, максимум свободи.
Самовираження. Кожна людина хоче самовираження, це зрозуміло. І, до речі, поезія прозвучала, так? Сентенції, про які казав нам Святослав. Чи ти маєш щось з собою таке?
Маю.
Маєш? Окей. Бо цікаво, бо, знаєш, я часами натрапляю на Фейсбуку на твої речі. Я підписаний на Святослава.
Окей, давайте я пару штук. Пишуть, Данте підтримав Україну, відредагував списки дев'ятого кола. О Боже, тихо промовляв він, позіхаючи, а потім знову ставав атеїстом. Ну що, розберемося по-чоловічому? Давай, чувачі.
А, це почули? <laughs> Окей.
Ательє Афера. Швидко та якісно шиємо в дурні. Люба, я тебе люблю, вибач за тавтологію. Ну, в такому стилі.
А, супер, супер, ну це гарно. Піднімає настрій. Піднімає настрій, заставляє... Ну, філософ, ну окей. Треба говорити про поезію щораз голосніше, бо десь прозвучала така думка, що поети є голосом народу. Та? І в цей непростий час це теж дуже важливо. Я вам дуже дякую за те, що ви збираєтеся, за те, що у вас з'являються збірки і навіть таємничі люди, які готові видавати вашу збірку. До речі, дуже якісний папір. Дякую, Світлана, що ти мені подарувала збірку. Дуже якісне видання, і це в наш час дуже рідкісно, тому що насправді книговидавництво – це непроста справа і не дешева. І я бажаю вам успіху. Насправді дуже запрошую всіх людей, які мають можливість у вівторок, 23 квітня, прийти о 16:00 в бібліотеку імені В'ячеслава Чорновола і підтримати наших талантів, наших поетів, письменників, музикантів з літературно-музичного угруповання «DROhema». Дякую вам. І нехай у вас все
Дякую, Андрій.
Дякую.
вдається. Ще раз вам нагадаю, що у нас тут DROhema, говорили про поезію і не тільки. І дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що книжки треба купувати, в музей треба ходити, театр треба відвідувати, тому що ми є культурні люди, ми не москалі. Ось так.
Амінь.
Всім вам доброго дня. <laughs> Дякую, що були тут з нами. Залишайтеся на хвилях твого рідного радіо.